Ще один ножик на продаж. От, зробив я цей ножик. Должен був він кое-куди поїхати, але так сталося, що не поїхав. От, поїхав чоловік з другим ножиком. Теж має ультралок, має в наборі такий мусатик для заточування. От. Теж він добре сидить, клацає. Це мій такий технобуй, я його називаю. Треба ж його якось називати. Технобоуї, отак от. Такий невеличкий ніж. Ну як невеличкий, зараз я вам його поміряю. сто п'ятнадцять лезо він має і сто двадцять рукоять. Невеличкий боуї, я би так сказав. Сам то ніж стандартний сто п'ятнадцять. Тут такий помічник. Щось може десь проколоть, у нього такий гострий кінчик. От. Ножик іде в продаж. Тут стоїть е, тот самий Н шістсот дев'яносто, е, четвірочка товщина. От. Коштує три з половиною тисячі гривень. Кому треба, я в описі оставлю телефон. Дзвоніть або пишіть. Дякую за увагу.